Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні я хочу вам показати, як в'язати отакі гарні елементики. Такими елементиками можна прикрашати свої будівлі, в'язати пледи, в'язати наволки на подушки, в'язати інші різні приспособи. І головне, що для цього понадобиться наші ниточки, які у нас зосталися від інших проєктів. І так, любі друзі, давайте починати. Беріть ниточки, беріть гачочок, обов'язково ножиці, ваші золотенькі гарні ручки і приступаємо. Так, робимо петлю і п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі смикаємо в коло, з'єднали. Тепер один, два, три, чотири, п'ять. Три накиди. І в це коло робимо стовпчик з трьома накидами. один, два, три. І з'єднуємо. Знову три накиди, знову в коло, стовпчик робимо, з'єднуємо. У нас вийшло три стовпчика. І треба нам тепер пров'язати стовпчик з трьома накидами двадцять разів, щоб у нас було двадцять стовпчиків. І давайте робити це разом. Так, рахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. двадцять стовпчиків з трьома накидами у нас є. Далі з'єднуємо. З'єднуємо, дивіться, ось перший, вершинку ось, ось так. Так, є. Далі, що ми робимо? Дві петлі підйому. Далі накид. В наступну дивимося, робимо стовпчик з одним накидом, да, зробили. Далі накид. В наступну робимо стовпчик з одним і всі три з'єднуємо. Це ми робимо убавочки. Знову Не дов'язали, в наступну не дов'язали, три разом. Накид, не дов'язали, наступну не дов'язали і три разом. І так от ідемо по колу. Бачите, у нас уже ось такий робиться, ось так виступ робиться. І так робимо по колу. Зменшуємо об'єм нашого візеруночка. Так, продвигаємося далі до початку нашого в'язання. Ось так пальчиками роздвигаємо. Так, дивимося, підійшли ми вже до початку. Значить, зробили ми убавочку. І тепер перший стовпчик, оцей, що ми робили, дивимося от сюди в вершиночку, з'єднуємося. Ось так. Так, обрізаємо ниточку. І дивіться, що у нас вийшло. Дивіться, яка краса вийшла. Ну, чом не краса? І дуже легко так, і просто в'яжеться. Так, це заправляємо до серединки ниточку, щоб вона не болтахалася. Тоді обріжете її, заправите. О, ось так, дивіться. Ось така краса у нас вийшла. Так, робимо наступні отакі ось кружечки і будемо з'єднувати в полотно. Я вам покажу, як це робиться. Так, і давайте ж подивимося, як же далі нам робити, як же нам отакі ось кружечки під'єднати один до одного. І так, давайте, наприклад, я ось почала вже вив'язувати, да? Беру оцей елементик, між елементиком ось так пропускаю гачок, підхвачую петелечку, протягую. Далі роблю три накиди і в'яжу стовпчик з трьома накидами.
Є. Для більшої з'єднувальності, щоб не теліпалося, да, ще я зроблю і в другий. Отак от підкріплюся. Далі знову три накиди і пішла далі дороблювати двадцять стовпчиків з трьома накидами. Ось так. Ось я пров'язала двадцять стовпчиків і далі робимо все те саме. Підйом дві петлі, накид і будемо зменшувати петельочки, да, стягувати наш елементик. Ось отак от розвертаємось, бачите, петелечка оця, де ми під'єднувались, і також її отак підв'язуємо. Далі оця наступна ось перемичечка, бачите, червоне і синє видно дуже гарно, де оця перемичечка. Підхвачуємо і пров'язуємо три разом. І далі також дивимось. Знову робимо все те саме, що я вам уже показала, тільки з під'єднаним елементиком. Дуже так гарні оці елементики. Можна дуже гарно використати всю пряжу, яка зосталася, навіть такі невеличкі, да, клубочки. Буде дуже гарний пледик, або буде дуже гарна наволочка на подушечку, або в коляску, да, отакі пледики гарні для наших гарних діточок, яких ми любимо. А також можна піджопнички на скамеючки і можна фантазувати. Також можна сумочки робити і дуже-дуже різні, різні гарні речі. Мені дуже сподобався е, такий ось е, ну, елементик, да? І я вирішила, що ви повинні також знати про цю красу. Так, підійшли ми ось, значить, до першого, і ось тут вершинку під'єднуємось. Отак от. Ось так. О, все. Все відрізаємо.
І дивіться, що в нас вийшло, да? О, ось так. Отакі гарні елементики. Заправляємо ниточки всі, підшиваємо, якщо потрібно, і робимо далі такі елементики. Це все воно трішки розгладиться, де отак от нерівність, воно ж буде полотном і дуже буде класно. Дивіться, я ще ось тренувалася, щоб показати. Отак от під'єднуєтесь, під'єднуєтесь і далі, і далі. Можете фантазувати, можете ось такими елементиками робити, можете четвірочкою робити, можете трійочкою робити, можете вив'язати полотно, да, тоді під'єднувати інші вже оці елементики, і буде дуже-дуже все гарно. Тобі ж оці елементики можна під'єднувати дуже по-різному. Тому я вам показала, як от під'єднується два, а далі ви вже будете під'єднувати так, як вам захочеться. Бачите? П'ятірочка, четвірочка, трійочка. Трійочкою буде полотно таке більш плотне, без дирочок, четвірочкою буде з дирочками, п'ятірочкою ще з більшою дирочкою. Ну це вже вирішувати вам. А так візеруночок і схемка дуже проста, і головне, і головне, що ви використовувати будете ваші всі оці такі маленькі, як кажуть, ненужні ниточки. До побачення! Всього вам самого гарного, хай всім вам щастить!